Дівчата, перший пролісок. Ряст. Дівчата, дивіться, яка краса. Сьома пися, сьома манюня квіточка вилізла. Це в мене ряст. Тоже скоро буде цвісти. Так. Так, це у нас. Що це у нас таке? Це у нас лілейники, ну вони дуже ранні. Ой, отакі вони скоро з землі теж полізуть. Ой, Боже. Це теж, дивіться, проліски, Боже. Фіалка. От така. Та що ж таке? От такий пролісок. Все з землі бігом, бігом, бігом. Бігом, бігом, кажи, я такий красивий, я такий хороший. Самий маленький. Так, от такі в мене. От, нарциси вже вилізли. Он, все вилазить. Крокуси теж скоро будуть цвісти. Гіацинти, то рожеві гіацинти в мене вилазять з землі. Також он, крокуси ще де-не-де. Тоже он проліски будуть цвісти. Ще крокуси, господі. Ті гіацинти, що у хаті маю висадити з горщика та на клумбу, хай ще чуть-чуть розтепліється. А сон трава ще рановасто, ще не повилазила моя сон трава. Ой, і ще, боже, і он. І он, кажи ми крокуси. Це шафран, дівчата, це виліз уже шафранчик теж. Ось такий. Колись брала в дівчинки, до речі. Інна, привіт. Брала у Іни шафран. От, посадила. Цвів, така краса була, все. Прийшли сусідські кури. З'їли, виграбали, лишилися виживші, скажімо так. Ну, дівчата, кому треба, він, до речі, і нарекламую. В Солгутові дівчинка також займається квітами, продає шафран, продає різноманіття, і канни, і кали, і що ви тільки не хочете. І хризантеми, до речі, брала хризантеми, всі прижилися, продає ще павловню. Ще маю поїхати по павловні, тому що не знаю, що їй бракує, але вже скільки і не дарувала вона мені. І купувала я в неї. Нічого воно мені. Живе, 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 раз і не живе, розумієте. Доросло до коліна і щось йому бракує. От. Ну, от так. А хризантема вся прижилася, і слава Богу. Так що, дівчата, також рекомендую, їдьте і купуйте, і буде вам щастя.